I'll keep love you.
Сьогодні я розповім, в мене вже питали в коментах, як заповнювати форму w-8ben для Zazzle. Тому зараз буде покрокова інструкція, як це зробити. Я це роблю тільки на Україну, одразу кажу. Бо якщо вам буде потрібні інші дані, то тоді краще трохи по-іншому. Ну, коротше, дані, які я заповнюю в деяких пунктах, тільки для України. Якщо ви проживаєте в Німеччині, в Польщі і у вас реквізити не українські, ви не будете отримувати як гражданин України заробіток, то тоді краще проконсультуватись або зі своїм налоговим агентом, або напишіть, я трохи детальніше розповім, де це взяти. І так, для початку ми скачуємо з сайту офіційного відкриту форму W8BEN і починаємо її заповнювати. Спочатку у вас ідуть основні реквізити, це ваші дані, такі як ім'я, адрес. Так як в мене один і той же адрес, я не заповнюю четвертий пункт, і я не являюсь платником податків USA. Пункт 5 ми пропускаємо, в 6А ми пишемо ідентифікаційний код свій. Восьмий пункт заповнюємо дату народження, 6Б пропускаємо. І тепер, де ми беремо пункт 7, це ми повертаємося на свій сайт Zazzle, заходимо в свій Earnings, виплати, так? І там у вас є закладочка Associates, я такий англічанин, вибачте. І ось тут є ваш ідентифікаційний код саме Zazzle, його і копіюємо. Пункт 7 заповнен. Тепер друга частина, 9 і 10 пункт я заповнюю саме для України. Тому, якщо у вас інша страна, то вам потрібно самостійно подивитися на сайті, які самі там ідуть дані, добре, які tax виплати. Бо я дивилась саме для України. Вам потрібно буде подивитися, які у вас роялті, артикли і всі ці дані внести. Якщо ви з України, просто переписуєте один в один. Все. Далі у вас заповнюєте до самого кінця вже дату і підпис, як завжди. Зберігаєте цю форму, відправляєте на e-mail Zazzle. Я вас вітаю! Ви заповнили цю форму. Залишайте коменти, я завжди буду намагатися знімати по цьому відео. Те, що вам цікаво, буду розповідати. Всім гарних продаж! Україна понад усе! Па-па!